Слава Україні, шановне панство! Сьогодні покажу, як зробити теплу грядку. Для цього необхідно викопати яму глибиною 40-50 см, шириною 50 см, або зробити високу грядку висотою ті самі 40-50 см. Високу грядку зробити простіше, бо не потрібно копати землю, але й поливати її необхідно значно частіше, так як вона швидко пересихає, особливо в моїй місцевості, де за 40 температура влітку. Я роблю змішаний варіант, яма 25 см плюс висока грядка 25 см, і це для мене просто ідеально. На дно ями потрібно положити дренаж, наприклад, крупні гілки чи невеличкі пеньки. Краще пеньки, якщо є. А також можна положити старих гнилих досок таким чином, щоб між землею і досками був проміжуток декілька сантиметрів. Це допоможе зберегти більше тепла, так як не буде прямого контакту грядки і холодної землі. При цьому ефективність грядки буде ще більшою. Далі необхідно заповнити грядку різноманітною органікою. Робити це потрібно, чередуючи азотний і карбоновий шар. Це дуже важливо. Азотний шар – це свіжа підсушена трава, курячий послід, коров'ячий навоз, зерно, кухонні відходи. Карбоновий шар – це солома, сіно, тирс. Як мінімум повинно бути два таких шари, але краще, щоб було більше. Кожен шар потрібно пересипати землею в декілька сантиметрів. Це саме важливе. Все добре затрамбовуємо. Якщо цього не зробити, то грядка не буде працювати і сильно просяде далі. Після цього поливаємо до повного зволоження всіх шарів. Не шкодуємо, добре льємо воду, щоб це добре пропиталося. Якщо ви робите грядку не в парнику, а у відкритому ґрунті, то краще накрити все плівкою, щоб грядка прогрілася вище 12 градусів. При цьому бактерії почнуть активно переробляти матеріал грядки, збільшуючи біодоступність всіх поживних речовин. Для цього бактеріям потрібен азот. Саме тому важливо, щоб в грядці були азотні шари. Температура за декілька днів підвищується до 40-60 градусів, в залежності від того, який матеріал використовується в грядці. Підсушена трава може розігріватися до 70 градусів. Але не можна використовувати свіжу траву, її потрібно трохи підсушити, бо свіжа трава може почати гнити. Різке підвищення температур називається загоранням грядки. Але це такий термін, нічого там не горить полум'я, майте на увазі температура від бактерій. Поки температура грядки не знизиться до 30 градусів, в неї нічого садити не можна, бо коріння рослин згорять і нічого рости не буде, і ви тільки потеряєте время і скажете, це не працює, я робив, б-б-б, і далі будете срати в мене в коментарях, а мені це не потрібно. Якщо немає термометра, то дивіться, коли в грядці почнуть рости гриби, такі на тоненьких ножках рихленькі, негарненькі, то тоді можна садити рослини. Але пам'ятайте, що не можна садити корнеплоди. На наступний рік можна, коли буде вже не тепла грядка, а просто грядка з дуже родючим компостом. Щоб процес загорання грядки проходив легше і краще, перероблявся матеріал грядки, можна додати бактерії. Я, наприклад, використовую Байкал ЕМ1.
Ви можете вибрати любі бактерії, які ускорять процес загорання. Але це робити не обов'язково. Просто воно буде у вас горіти чуть довше. Після того, як температура знизиться, необхідно зробити лунки об'ємом 10-15 літрів. Тобто об'єм приблизно одне відро. Такі лунки потрібно заповнити землею. Землю краще брати якісну, компост чи перегній. У мене перегній. Бо саме в цій землі перший місяць-два будуть розвиватися рослини. У мене будуть огірочки. І тільки через 2 місяці тепло перестане виділятися, коріння проросте далі по всій грядці. Саму грядку не потрібно засипати землею, поки є ймовірність заморозків, тому що так грядка краще віддає тепло наземній частині рослини. А це дуже важливо, щоб рослина і зверху теж прогрівалася. Коли ризики заморозків пройшли, то грядку можна засипати землею в декілька сантиметрів, щоб з неї випаровувалося менше вологи. Ну і добре замульчувати, це теж буде дуже гарно. Далі по сезону я покажу, як будуть розвиватися рослини і який буде урожай. А урожай буде дуже гарним, тому що тепла грядка дозволяє висаджувати значно раніше, рослини ростуть швидше, так як вони розвиваються в теплі, і значно менше хворіють, бо мають розвинену корневу систему, багато поживних речовин, міцний імунітет. Вирощувати я буду тут огірочки, все це буду вам показувати по сезону. В кінці сезону зроблю одне обширне відео від початку, як я почав робити грядку, ну і який урожай, скільки чого взяв. Всім дякую, шановні пані панове, пальчик вгору, слава Україні, всім щастя, вирощуйте гарних врожаїв.